Доброго дня, мої любі малюки! Ви вже всі знаєте, що настала чарівна пора року весна. І я дуже хочу, щоб ми сьогодні намалювали квітуче, гарне весняне дерево. Ось у мене вже готовий зразок є. Ви бачите, картина із гарними такими розквітлими кущами і деревами. А ось зразок, який я вже малювала. Квітуче дерево. В моїм саду цвітуть чудові вишні, над ними бджоли і джмелі гудуть. Такі дерева гарні, білі, пишні. Вони танок чарівний свій ведуть. А зараз приступаємо до нашої роботи. Для малювання дерева я приготувала ось такі фарби: білу, червону, коричневу і на палітрі вже розвела білу, червону фарбу і разом отримала рожевий колір. Спочатку ми будемо малювати пензликом коричневою фарбою стовбур нашого гарного квітучого дерева. Ось я ще приготувала ватні палички і потім розкажу, що ми будемо ними робити, і скляночку з водичкою. І так, приступаємо до стовбура, до малювання стовбура нашого гарного дерева. Починаємо малювати, оприділили собі серединку, і ось приблизно ось отсюда я починаю малювати стовбур. Всі ви пам'ятаєте, мої хороші, що стовбур вгорі у нас тонкий, потім ширше стає, і у самому низу стовбур широченький. Ось так я, коли фарба закінчується, я до, е, набираю у нашій баночці з фарбою коричневою і ще. Але стараюсь багато фарб не набирати, щоб робота була охайною, гарною. Так, ось так я намалювала наш стовбур. Тепер мені залишається, звичайно, намалювати гілочки. Спочатку великі гілочки я малюю. І теж пам'ятаємо, що ось гілочки вузенькі спочатку вгорі, а потім товше, коли до, до стовбура доходять. Так, малюю ще. І останнє четверту гілочку, таку невеличку ось тут. Тепер я домальовую маленькі гілочки, щоб дерево було таке гарне, пишне. І на ньому будуть квітнути наші гарні квіточки з гарними пелюсточками рожево-білого кольору. Ну, це вже фантазія, бачите, скільки я додала гілочок, скільки мені так захотілося, багатенько я зробила. Ось таке деревце. Дуже багато гілочок гарних. Тепер я, пензлик нам вже не потрібен буде, я його у водичку вмочаю. Тепер беру наші ватні палички, подивіться, я їх з'єднала. Я взяла сім паличок, ви можете шість, п'ять, хто скільки захоче, просто захотіла, щоб були такі квіточки гарні, пишні. Вже на палітрі я розвела червону з білою фарбою. І ось цю готову фарбу рожеву, рожевого кольору я буду зараз використовувати. І так, акуратненько вмочаю, так, щоб усі палички вмокли. Багато фарби, якщо набрала, струсила акуратненько, щоб робота була охайна. І тепер біля гілочок, не на гілочках, а біля, щоб вони не злилися з коричневою фарбою, я ось так промальовую наші квіточки. Так, між гілочками, дітки. Ось я ще так розгортаю, щоб були гарні такі гілочки, пишні, яскраві. Так. Стараюсь їх притримувати, щоб вони були прикупки ось так. І отакі суцвіття получалися гарненькі, пишненькі. Потім між ними, між цими рожевими квіточками, я промалюю ще білі квіточки, щоб у нас дерево було гарне-гарне, квітуче-квітуче, і щоб до нього злітались наші бджілки, джмелі та інші метелики, жучки і милувались квіточками. Так, ось біля кожної гілочки я стараюсь не пропустити, але не на коричневому. Бачите, щоб не зливалась фарба, я між гілочками промальовую наші гарні квіти. Так, тепер я перевертаю і вмочаю у білу фарбу, як і казала, тепер між рожевими квіточками я буду профарбовувати білі, щоб наше дерево ось таке гарне-гарне получилося, гарне квітуче дерево весняне. І був гарний-гарний настрій.
Дивлячись на це весняне квітуче дерево. Дуже красиве виходить. Я сподіваюсь, мої хороші, що ви теж спробуєте і всі намалюєте, а потім мені у зворотньому зв'язку свої роботи покажете обов'язково. Так, мої хороші, ось на цьому вже ми і закінчили малювати наше гарне весняне дерево. А я також буду чекати від вас такі ж дерева гарні. До побачення!